Мамо, давайте заведемо собі котика. Я так хочу, ну будь ласка.
Анічка, ну який котик? Де ми будемо його тримати? Хто буде за ним доглядати, годувати, прибирати?
Я буду.
Ні, Анічка, це виключено.
Татку, давай заведемо кошеня, вони такі милі.
Анічка, котики дуже милі, поки не нароблять багато шкоди. Хто буде за ними потім прибирати?
Ну я буду, ну будь ласочка.
Ні, дівчатка, ніякого кота.
Ех, Златочка, не буде в нас ніякого котика. Ех, я так хотіла його.
Мені дуже шкода. Я також хотіла котика.
М? Златочка, ти чуєш, щось м'явкає?
Давай клеїмо.
Давай. Златка, там кошенятко.
Я маленький.
Не плач, маленький. Малюк, кого я прихопився?
А де твоя мама?
Та тут тебе залишив саменьку. Малюк.
Малюк маленький.
Зараз буде гроза, я тобі не дам пропасти. А що тато з мамою скажуть? Вони ж нам заборонили заводити котика. Що сталося? Чому ви такі засмучені?
Ой, донечко, навіть не хочеться тобі розказувати. Маємо сумну новину, а мало бути хорошою.
У нас для вас також не дуже втішна звістка. Але давайте ви перші розказуйте.
Розумієш, ми довго з мамою вагалися, але все ж таки вирішили вам подарувати котика. Ми знайшли дуже милого котика, і господарі хотіли його віддати в добрі руки і погодились віддати нам. Дідусь мав його привезти.
Але у нього поламався автомобіль. Тому взяв возик, коробку і пішов пішки забирати кошеня. Але по дорозі назад йому, мабуть, випадково випала коробка з котиком з возика, і він не зауважив цього. Коли дідусь приїхав з возиком, ми одразу ж кинулись шукати котика. Але так, на жаль, і не знайшли. Будемо надіятись, що кошеня попало в добрі руки. І з ним все добре. Анічка, а чому ти смієшся? Ми думали, що ти засмутишся цією новиною. Ти ж так хотіла котика.
Весело, бо котик попав у добрі руки.
Є, є наш котик.